Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, надійшло повідомлення, що в Московії ціна на картоплю перевищила ціну на м'ясо. Ну, недавно ж зовсім ми пам'ятаємо <laughs> оцю балачку між Путіним і Бульбофюрером, коли Путін заявив, що нам потрібна картопля, а Бульбофюрер, уже він, видно, не Бульбофюрер, бо просто фюрер, бо бульби вже немає. Він заявив, що в нас її теж немає. Так. Ну що ж, <laughs> як кажуть, дожилися, але справа ж не в тому. От повідомлення, і там 1500 ну, різних коментів стосовно цього всього. Ну, лають на всі заставки. Ну, кого, єдросів там і так далі, і тому подібне. Владу місцеву лають. Пишуть про те, що країна оточена з усіх боків морями, а риби немає у крамниці. Якщо є, то така ціна, що страшно глянуть, нібито немає виходу до моря і все таке інше. Ніхто, жодна людина так не звернула увагу, не написала про те, а яка ж причина, яка причина того, що картопля стала дорожча від м'яса у тій країні, яка, ну, все життя головна була закуска — це картопля. Тепер що, на м'ясо переходити? <laughs> Так? Так причина то головна, це ж війна. Це агресивна політика московитів-андрофагів. Ну, причинно ж наслідкові зв'язки. Ну, найпростіша річ, здавалося б. Ні, в них все паралельно. Це нація клінічних ідіотів. Так. <laughs> Картопля дорожче м'яса — це одна лінія. Війна — паралельна їм лінія. Так. Вони ніяк не перетинаються. А причина, ще раз нагадую, причина всіх оцих негараздів називають там із такого-то, із першого числа червня підняття там комунальних На скільки-то процентів. Далі, ну, розбір практично ведеться по всіх галузях і по всіх ну, видах і типах товарів. Про те, що ціни постійно злітають і підвищуються, і про те, що найнеобхідніші товари стають недоступними для широких мас московитів-андрофагів. Де причина? От <laughs> само по собі існує так. Оця вся, ну я можу зрозуміти про те, що там, напевно, якщо ти напишеш про те, що причина війна, то тебе заарештують і посадять, посадять. Донині у Московії сидять ті люди, які мали необачність десь не тільки в мережі, а, наприклад, в розмові з сусідами там, чи навіть з рідними. На них накапали на те, що на початку так званої СВО вони називали СВО війною. Донині сидять четвертий рік. Так. А тепер Путін, <clears throat> цей кінь Лавров і всі останні вже називають СВО війною. І не сидять собі. <laughs> Ті продовжують сидіти, ніхто їх не звільняє за те, що вони СВО назвали війною. А тут Путін сам називає, Лавров називає. Так, ну, це ж ось саме в цей час відбувається. Так, дивовижні справи твої, Господи. <laughs> Подивишся на оцю всю катавасію, яка відбувається в Московії, і за нею, і у Білорусі. Чому? Та тому, що вони ж під егідою, під крилишком Московії знаходяться. Вони ж в одній союзній державі. А як може бути там так, а тут так? Та ні, <laughs> зараз те саме відбувається і в Білорусі. Недаремно вони зійшлися на картоплі. Що ті, що інші. Картопля – це ну, початок кінця, як кажуть. Тому що, наприклад, в Білорусі практично зараз відбувається криза в усіх галузях. Від виробництва мінеральних добрив до виробництва сільськогосподарської техніки, яка раніше була, ну, ледь не основним коньком. Ну що там, калійні добрива, картопля, <laughs> так, ну, молочка теж, до речі, <laughs> проблеми зараз у Білорусі. І Ну, вона не може, враховуючи її масштаби, забезпечити Московію, яка воює, всім необхідним. Не може вона забезпечити. Так. Тому Путін звертається до Лукашенка: "Дай мені бульбу", а Лукашенко відповідає, що в нас її немає. Так. Ну, я думаю, що це процес, якщо ще продовжаться ці дуже корисні для Московії і для Білорусі санкції, так, то проблеми будуть постійно загострюватися. І ми ще почуємо не таке.